Так, далі хочу перейти до іншого бренду. Це бренд виробництва Польща. Це бренд Флослик. Флослик, взагалі, в чому унікальність даного продукту, взагалі даної лінійки, даного бренду, це те, що Флослик, торгові марки Флослик і Бебак офіційно продаються лише в каталогах компанії Лівеста. Тобто в Україні офіційно можна купити, придбати, да, оригінальну продукцію лише в каталозі Лівеста. Компанія Флослик, компанія Бебак працює безпосередньо в Україні лише з нами. Компанія Флослик ділиться на два підвиди: це Флослик Фарма і Флослик Лабораторія. Флослик Фарма продається лише в аптеках, це аптечні препарати, да, вони продаються в Польщі. І Флослик Лабораторія продається безпосередньо, це косметологія, космоцевтика, яка продається безпосередньо в наших каталогах.